Радіо на дотик. На дотик.
Серпень-вересень в Запоріжжі, те, що називається НМУ, несприятливі метеоумови, амброзія,
Це дуже важливе питання, воно важливе для міста Запоріжжя. На сьогодні ми теж збираємо інформацію по тій роботі, яка виконувалася раніше в попередні роки, в тому числі в першу чергу міською владою, тому що саме міська влада має відповідальність
стан повітря.
за і стан повітря, і контроль виконання заходів при НМУ. Вони повинні збирати таку інформацію, аналізувати і в тому числі якісь приймати рішення, так, управлінські, щодо тих підприємств, які не виконують ті заходи.
Вчиняти дії управлінські. Це вони мають попереджати, коли оце йдеться про несприятливі метеоумови, вони мають попереджати підприємства щось робити, щоб знижувати викиди.
Підприємства попереджають, це виконується частина.
Ага. Так.
Підприємства попередньо, на наші в тому числі запити, дає інформацію, що вони виконують всі заявлені заходи, але поки не надають нам ніяких підтверджень. Тому ми працюємо в цьому напрямку і
А підтвердження мають бути якими?
підтвердження, що кожного ж підприємства свої заходи, це можливо і зменшення обсягу виробництва в якийсь період часу, чи інші якісь організаційні заходи. І по кожному заходу повинно бути підтвердження. Коли екологічна інспекція приходить перевіряти підприємство, воно також перевіряє виконання заходів при НМУ, і в тому числі по журналах, які ведуться на підприємстві, та з іншою документацією. Тобто ці заходи повинні бути задокументовані.
Задокументовані. І їх мають показати, так.
І так. Такої документації у нас поки немає, але ми працюємо в цьому напрямку, в тому числі з містом, і містом ми теж направили відповідні запити, але, на жаль, швидкої реакції немає.
Працюємо в цьому напрямку, так.
Коли вже запрацює, тоді ми вже зможемо, так сказати, відступити і лише контролювати виконання цього процесу.
Те, що все-таки, ну, принаймні, йшлося про два забруднювача. Знайшли їх на території Запоріжжя і закрили. Це ті, які постійно нам говорилося, що тхне йодом, ну, є якісь страшні запахи, і це навіть не треба якихось спеціальних датчиків, якогось спеціального обладнання, щоб знімати ці показники. Люди носами відчувають цей жах. І от читаємо інформацію, що закрили такі два підприємства. Ось про ці успіхи, маленькі перемоги, як ви їх сприймаєте? Це можна сказати, що це от якраз робота, яку ви намагаєтесь налагодити. Тобто це все-таки щось уже перші кроки системної роботи, чи це поки що, ну, хоча б десь, бо, ну, має десь закипіти, щоб потім все закипіло, да, якісь бульбашки потрібні.
Ми ж розуміємо, що робота дійсно повинна в екологічній сфері бути системною, інакше не можна вирішити ці питання, але вона повинна відбуватися крок за кроком. В тому числі системна робота – це напрацювання механізму, щоб всі державні органи місцевого самоврядування виконували в повній мірі свої функції.
Перше. Друге – це розробка і виконання місцевих екологічних програм, які на сьогодні відсутні.
А вони мали б бути в кожній громаді, чи як вони?
Так, звісно, вони мали бути, і ті заходи, які передбачаються такими програмами, повинні враховуватися в тому числі підприємствами, а також дозвільним органом, якщо це підприємство першої групи, то Міндовкілля при наданні дозволу на викид. Тобто такі заходи повинні бути умовами надання дозволу на викид. Тому це дуже важливо насправді напрямок роботи органів місцевого самоврядування, і тут є недопрацювання в цьому напрямку.
Насправді, та-та-та.
Щодо окремих підприємств, про які ви казали, ну, в тому числі можна сказати про Запорізький кабельний завод, на який було декілька скарг. Це, звісно, там стратегічне підприємство на сьогодні, важлива його робота, але ми ж розуміємо, що викиди є викиди. Тому кожне підприємство – це його відповідальність зменшувати обсяг викидів, зробити так, щоб його діяльність не мала значного впливу і значної шкоди для довкілля, для здоров'я людей.
І значної шкоди, да, для здоров'я людей.
Якщо люди відчувають постійний запах з одного і того ж підприємства, значить проблема є, потрібно вирішувати цю проблему.
Так, а не прикриватися назвами стратегічний, да.
Так, і Запорізький кабельний завод – це було перше підприємство, на яке ми виїхали в новому форматі. Це формат таких виїзних нарад, на який запросив всі державні органи, в тому числі контролюючі, лабораторію, відповідно, яка нам допомогла відібрати проби атмосферного повітря і отримати одразу результати, що ми одразу мали на руках результати по перевищенню фенолу 1,5 рази на межі санітарно-захисної зони перед нарадою з підприємства. Це так, одразу могли показати доказову базу, що підприємство дійсно впливає, і це його саме вплив цього підприємства, а не якихось інших забруднювачів.
І одразу можна було їх показати, да. Ну і фенол, це... Так, так.
Так, були самі заявники, скарги яких розглядались на виїзній нараді. Підприємство представляв головний інженер і інші співробітники,
Міська екологія була?
і міська екологія, і заступник міського голови був профільний, і був голова Запорізької районної ради. Тобто делегація була, і спільне рішення вирішило таким чином, що підприємство бере на себе зобов'язання якнайшвидше виконати певні дії щодо зменшення забруднення, тобто замінити електричні панелі, які якраз зменшать це забруднення, додати додаткові панелі, а на наступний рік взагалі зробити модернізацію всього обладнання, щоб мінімізувати взагалі, ну, скажімо, викиди, тому що викиди можемо намагатись зловити, зменшити після того, як вони з'явилися.
Всі ці викиди. А краще мінімізувати одразу, да.
Чи можемо мінімізувати в процесі технологічно, щоб вони взагалі ці викиди не з'являлися?
Так.
Визначили Жорсткі терміни, жорсткі настільки, наскільки це можливо, тобто з урахуванням логістики, доставки, виробництва цього обладнання.
Угу. Ну і воєнного часу, да.
Воєнного часу, але підприємства зрозуміло, що їм потрібно буде це виконувати.
Угу.
Вони вже зараз це обладнання замовляють, прямо зараз.
Закупили, ага.
Вже в вересні воно буде вироблятися в Німеччині, і в жовтні його доставлять і будуть вже монтувати.
Угу.
Тобто цей процес буде відбуватися швидко, ми це все відзначили в протоколі. Сьогодні екологічна інспекція не може, як до війни, за скаргою громадян вийти перевірити підприємство.
Угу. Повномасштабне. Угу.
Для того, щоб перевірити підприємство, воно потрібно направити до профільного міністерства запити, додати до них скарги громадян обов'язково, і міністерство розгляне і, можливо, надасть дозвіл.
Угу.
Можливо. І тільки після цього можлива перевірка.
Да, да.
Але ми ж розуміємо, що цей процес може тривати місяць, півтора місяця, 2 місяці.
Місяцями.
Ну, тобто це термін не визначений. І у нас такого терміну немає. Ми шукаємо механізм, як вирішити це питання швидше.
Це коли стосується офіційних підприємств.
Конкретного суб'єкту господарювання, якого ми вже визначили, ми його знаємо.
Так, так.
Так.
А коли оце йшлося про те, що десь там по підвалах, по гаражах невідомо що палять, як тут бути?
Щодо тих організацій, які були виявлені на вулиці Базовій, це біля основної промислової зони, не можна сказати, що це невідомі підприємства, вони тепер вже відомі.
Ага. Ага.
Ми знаємо назви підприємств, і ці підприємства навіть мають часткову документацію на свою господарську діяльність.
Угу. Тобто є офіційна дозвіл.
Так. Тому це не гаражне якесь підприємство, але це підприємства, які дійсно можуть мати негативний вплив. Два з цих підприємств займаються піролізом, а третє переробкою мікросхем та інше. Тобто всі три підприємства переробляють відходи.
Угу.
Не такі великі за обсягами, але локальне забруднення біля цих територій, ну, буде відчутно для тих, хто мешкає саме, ну, недалеко від цієї зони.
Угу. Концентрація, так. Угу.
Щодо цих виявлених підприємств, це теж вже початок системної роботи, тому що, коли ми кажемо системна робота з великим забрудненням через програми і таке інше, вона не може включати всіх нюансів, всіх от цих незначних забруднювачів, але які мають значний вплив на локальні території.
Угу. Нюансів. Угу.
Тому було прийнято рішення робити такі виїзди спільне місто, область, прокуратура, екологічна інспекція, поліція по тим ділянкам, по яким більше всього приходить скарг.
Угу. Область. Ага. Є скарг.
Так. І це був перший такий виїзд. Було виявлено, як я сказав, поки три підприємства. Відповідні документи зараз вже складені попередньо екологічною інспекцією Ну, це як акти огляду, протокол огляду, і направлені до прокуратури для подальшого вже вивчення, опрацювання правоохоронцями.
Правоохоронцями.
Так, ми зі свого боку, наш департамент теж піднімає всі документи, які є, і будемо давати свої додаткові, так сказати, коментарі, роз'яснення для роботи як екологічної інспекції, і прокуратури, щоб їм полегшити відпрацювання тих документів, які вони зараз отримають. І ця робота буде повторюватися. Тобто це не буде єдиний виїзд, це виїзди, можливо, буде навіть там кожного тижня, ну, в залежності від кількості скарг, в залежності від того, в яких районах будуть скарги, тобто ці виїзди будуть системні, і всі такі проблемні підприємства, навіть які вони були там маленькі чи не маленькі, ми виявимо і змінимо цю ситуацію.
Мені дуже подобається ваш оптимізм, і мені дуже подобається, що це ви називаєте першими кроками. Тобто це початок руху, який має привести до системних змін. І тут дуже важливо, наскільки я розумію, для вас дуже важливо і для ефективної роботи якраз громадяни, які активно готові писати, скаржитися, бути присутніми на таких виїзних комісіях.
Є скарги, які надходять, але в них немає жодної корисної інформації. Тобто вказана адреса і сказано, щось десь заважає жити. Для того, щоб можна було розглянути скаргу результативно, потрібно все ж таки громадянам виконувати частину ще роботи, намагатись все ж таки визначити, з якого напрямку йде цей запах, можливо, з якого підприємства, щоб дати більше нам інформації для подальшої роботи, тому що мати просто якусь точку, ну, ми зрозуміємо, що в Запоріжжі багато де буде запах, і нам потрібна якась прив'язка до суб'єктів, яким можна провести перевірку і зробити якісь там заходи впливу для зменшення цього впливу.
Тобто перший крок це може бути 1580, хоча б повідомити про це, і тоді є можливість мобільної лабораторії виїхати, якщо вона працює, не знаю, який стан сьогодні мобільної лабораторії.
Так. Те, що стосується мобільної лабораторії, вона працює, але зараз розглядаємо питання щодо можливості дофінансування цієї лабораторії спільного від обласної адміністрації та міської влади.
Міської.
Ми зараз з ними якраз в переговорному процесі щодо цього. І якщо це вдасться, можливо, навіть цього року вже і відбудеться.
Вдасться, то це буде...
Це фінансове відновлення цієї лабораторії мобільної.
О.
Ми ж розуміємо, що підприємства самі по собі не працюють. Підприємства – це наші сусіди, наші родичі. От ці люди знають більше, і вони теж можуть допомогти.
Радіо на дотик. На дотик.